Добрий ранок, діточки! Пропоную провести сьогодні цікавий дослід, а який ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене й з'їсте, тільки сльози проллєте. Здогадались, що це? Так, це цибулька. Діти, а ви знаєте, яка буває цибуля? Погляньте, цибуля буває оранжевого кольору або світло-коричнева, буває цибуля червоного кольору, а також буває білого кольору. Діти, а якої форми цибуля? Так, цибуля круглої та овальної форми. Вкрита цибулька тонкою лускою та має корінчики, за допомогою яких вона харчується із землі та п'є водичку. Всередині світло-коричнева цибулька білого кольору, а от червона цибулька, коли її розрізати, краї її червоні, а серединка біленька. Погляньте, а що це таке у цибульки? Так, це зелене пір'ячко або зелені листочки. Як можна їх дістати? От сьогодні ми з вами проведемо дослід, будемо пророщувати цибулю у землі та у водичці і подивимось, де краще і швидше проросте цибуля. Для цього нам потрібно земля, порожні пластикові склянки, цибуля, вода, чорні ковпаки, їх можна виготовити із чорного картону, та лопатка. Беремо три порожні пластикові склянки, наливаємо трішки води. Потім ці пластикові склянки обережно опускаємо цибулинки корінчиком до водички. Одну склянку накриваємо чорним ковпаком та поспостерігаємо, де краще проросте цибуля. Ставимо на місце, де буде потрапляти тепло, світло, а також повітря. Беремо наступні три пластикові склянки. Обережно наповнюємо їх ґрунтом. Потім в кожну склянку поливаємо водичку. Опускаємо цибульку корінчиком в землю. Знову одну склянку ми накриваємо чорним ковпаком. Теж поспостерігаємо, як проросте цибуля. І ставимо теж на місце, де буде потрапляти світло, тепло та повітря. Та спостерігатимемо, які умови найкраще підійдуть для проростання цибулі.